Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож продовжуємо розбирати постанову Кабінету міністрів про індексацію пенсій, тобто те, що відбувається прямо зараз, і те, що має покращити життя пенсіонерів. І скажу вам чесно, що в цьому році уряд мене просто дивує. Дивує тим, що приймає позитивні рішення. Звичайно, не настільки хороші, як хотілося б, да, щоб пенсія пенсіонерів зросла. Ну, я гадаю, що має зрости мінімум в два рази. Да. Якщо зросте в мінімум в два рази, то це буде плюс-мінус доступна сума, на яку вже можна, про яку можна щось говорити. Але, тим не менше, дивіться, це зростання доплати людям 65+, 70+, 80+, це не вікові добавки, а саме зростання всієї пенсії. І також зростання низьких пенсій. Це ті доплати, які не прописані в законі про індексацію, вони залежать від інших показників, а саме від мінімальної заробітної плати. Но мінімальна заробітна плата не збільшилась, а ці доплати зростають. Тобто це такий, знаєте, крок на випередження в піднятті соціальних стандартів. Відверто так. Тому респект в цьому плані, не в плані повного збільшення пенсії, да, а саме в плані того, що беруть ті суми, навіть які не повинні були б індексуватись, і збільшують. Тож давайте розберемось, скільки мінімально повинні будуть отримувати люди 65+, 80+ і як зростуть низькі пенсії. Тож, відбулася індексація пенсій і крім загального збільшення на 11,5%, також є мінімальні стандарти, які мають становити не менше ніж. І давайте я вам їх зачитаю. Читаю прямо з постанови Кабінету міністрів, посилання на нього залишу в описі під відео, яка обов'язкова типу для виконання, да, яку виконав уже Пенсійний фонд, і особам у віці від 65 років, і у яких стаж не менше ніж 35 років у чоловіків і не менше ніж 30 років у жінок, вони мають отримувати пенсію, і ті, які не працюють. То тут важливо, щоб не працювали, не проводили діяльність з отриманням доходу. Пенсія по закону, яких не досягає до 3758 гривень, будуть дотягувати до цієї суми, будуть доплати. Тобто зараз наразі це 3200, да, це 40% від 8 тисяч від мінімальної заробітної плати. А тепер в людей, яким 65 плюс років, тобто старші за 65, буде не менше, ніж 3758. Умови повний стаж і умови, щоб людина не працювала. Якщо людина працює, то така сума буде нараховуватись після того, як вона звільняється з роботи на наступний же ж день. 3758 – це тим, в кого не дотягує. В кого більше, то ніяких доплат нема. В кого менше, то всім дотягують до цієї суми. Тобто не менше, ніж. Отакий принцип роботи пенсійного фонду. Далі, особам, яким виповнилось 80 і у яких 25 років стажу у чоловіків і не менше, ніж 20 років стажу у жінок, за законом України, в яких пенсія не досягає 3758, тобто бачимо, таку саму цифру взяли, також буде доплата. Тобто бачимо, тим, хто 80+, менші набагато норми стажу на цілих 10 років, і їм також вони будуть отримувати не менше, ніж 3758 гривень. Особам від 70 до 80 років, але які не входять до абзацу першого, тобто 65+, тобто 70-80 ж теж входить в 70+, але тут є ще певні категорії, да, які по якимось причинам не входять в перший абзац, пенсія має становити не менше, ніж 3613 гривень. Іншим особам, тобто всім остальним пенсіонерам, які отримують пенсію і не працюють, тобто на пенсії не працюючим пенсіонерам, це те, про що я завжди говорю, чим відрізняється пенсія працюючим пенсіонерам і непрацюючим. От цими доплатами, по-перше, а по-друге, розрахуванням формула, да, коли він йшов на пенсію і яку пенсію отримує, яка підставляється в розрахунок пенсії. Тож, тим всім особам, які зараз на пенсії, які не входять в всі попередні пункти, пенсію зробити не меншу, ніж 3038 гривень. Зараз це 2780. Знаємо цю суму, да, 2780. Дуже багато пенсіонерів її отримує і питають, там, чому, коли була індексація, мені нічого не збільшилось? То тому, що ваша пенсія вже дотягнута до тої суми була. А от тепер будуть її дотягувати до 3038 гривень, тобто майже 300 гривень дотяжка зверху. Це крім індексації. Якщо індексація буде більше, то ви будете отримувати більше. Якщо індексація буде менше, то вам дотягнуть до цієї суми. Що важливо, також прописано, що особам, зазначеним абзацем першому і п'ятому цього підпункту, які отримують пенсію, призначену відповідно до закону та працюють або проводять якусь професійну діяльність, щомісячна доплата до пенсії, передбачена цими абзацами, встановлюється з дата, що настає на наступний день за датою звільнення з роботи або припинення діяльності, або припинення доходу. Також За словами міністерки соціальної політики, давайте подивимося.
Якщо ми порахуємо індексацію і вона буде становити менше ніж 100 гривень, то ми заплатимо 100 гривень. Менше ніж 100 гривень ми людині не доплатимо. Також хочу звернути увагу, що там, де дуже низькі пенсії, наприклад, саме тіло пенсії становить 1500 гривень чи 1000, ну так буває людей, які давно вже вийшли на пенсію, і вони отримують суттєву доплату, там, наприклад, до мінімального прожиткового стандарту, там 3000 і таке інше, то в них завжди пенсія не індексувалась, тому що індексували оцю тисячу, а решту просто потім докладали зверху і балансували до тих самих 3000. Ми ухвалили рішення, це вперше, коли наша команда так зробила, і ми вже третій раз поспіль таку індексацію проводимо, щоб індексувати, власне, всю пенсійну виплату для таких низьких пенсій. Тому вперше, по суті, ми індексуємо всі низькі пенсії як цілу виплату з урахуванням тих державних доплат і надбавок, які їм надаються до певних стандартів і до певних розмірів, в тому числі і вікові надбавки проіндексуємо. Тому пенсії зростуть як у тих, в кого найнижча пенсійна виплата, яка традиційно не зростала, так і у тих, в кого є середній розмір пенсії.
Так, а щодо...
Але що важливо, що високі пенсії проіндексовані не будуть в повній мірі. Якщо, наприклад, пенсія настільки висока, що її індексація буде збільшена більше, ніж на 1500, то ми збільшимо тільки на 1500 з врахуванням, спроможностей сьогоднішніх держави, тому що мусимо пам'ятати, що на час військового стану уряд, в принципі, законом має можливість не проводити індексацію пенсії, але ми ухвалюємо рішення все ж таки допомогти нашим пенсіонерам виживати в ці складні моменти, бо чесно розуміємо, що переважна більшість з них отримує дуже невисокі пенсії. Ми б хотіли, звісно, збільшити їх ще. Якщо така тільки нагода буде, то, очевидно, ми будемо це робити.
Тобто, крім оцих доплат, всі мінімальні пенсії, які отримують українці, ну, на жаль, не сказано, до якої це суми мінімальна рахується. Я б рахував мінімальну пенсію це до тисяч 5, да? Всі, але не думаю, що Мінсоц так рахує, але тут не було вказано суми і в постанові, на жаль, її нема. Но тим не менше, сказано Міністеркою соціальної політики, що всі мінімальні пенсії будуть проіндексовані вся пенсія, не лише тіло, да, як я вам розповідав раніше, як буде проходити індексація. Для всіх пенсіонерів індексується лише тіло пенсії. А для тих, які отримують мало-мало, блін, так би хотілося почути цифру, яку вони рахують мало-мало, буде проіндексована уся пенсія. Тобто, якщо то А ну давайте порахуємо. 2780 додаємо 11,5%, 11,5% дорівнює 3,99. Ну, 3,38 гривень буде доплата. Да. Тобто це вже з урахуванням 2780 також рахується як мінімальна пенсія, і вона буде проіндексована на цей відсоток. Тобто все, що до 3000 гривень, скоріш за все, буде проіндексовано в повній мірі. Все, що ви отримуєте, буде помножено на 11,5%. Тож, бачимо, 65 плюс зростання з 3200 до 3758, тобто 558 гривень плюсом. Зростання 80 плюс так само. І зростання найменшої пенсії майже 300 гривень. Далі спостерігаю, вам розповідаю, бачимо дуже багато змін і дуже багато нововведень, яких не було раніше, тому що такий прецедент, коли не зростає зарплата, але зростають соціальні стандарти, також вперше в цьому році. Так само, як індексація 21, 22, 23, 24 рік, добровільна індексація пенсійним фондом. Тому далі спостерігаю, вам розповідаю, щоб ви були в курсі. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.